У прибережній смузі річки Ірпінь серед полів виріс штучний ставок. Понад 3 гектари площі, глибиною до 6 метрів. Це більше чотирьох футбольних полів висотою двоповерховий будинок. Місцями до річки лишалося менше 3 метрів. Ще трохи, і цей ставок міг прорватися, спричинивши підтоплення територій, руйнування дамби, мостів та забруднити воду техногенними відходами, знищивши береги. Причина такої загрози не стихія і клімат, а людська жадібність. Фермер замість того, аби вирощувати врожай, перетворив землі сільськогосподарського призначення на нелегальний кар'єр для видобутку піску. А до реалізації злочинної схеми залучив своїх найближчих осіб – батька, брата та ще кількох родичів.
Для незаконного видобутку корисних копалин використовували земснаряд – спеціальний плавзасіб для підводної розробки ґрунтів. Від нього проклали пульпопроводи, ними перекачували піщану масу до місць накопичування. Видобутий пісок реалізовували під замовлення, жодних дозволів, родовище навіть не внесене до державного балансу, а це відкрите і грубе порушення закону.
Слідчі головного слідчого управління спільно з оперативниками Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України зупинили незаконний видобуток. Поліцейські провели санкціоновані обшуки за місцем проживання фігурантів і безпосередньо на місці робіт. Вилучили земснаряд, документи, мобільні телефони – усе, що доведе їхню вину у суді.
Наразі тривають експертні дослідження. Ми визначаємо обсяги незаконно видобутого піску та збитки, яких зазнала держава. Досудове розслідування триває за частиною 3 статті 240 Кримінального кодексу України. Незаконне видобування корисних копалин загальнодержавного значення, організоване групою осіб. Такі дії караються позбавленням волі до 6 років.
Розслідування триває у співпраці з спеціалістами Державної служби геології та надр України, Державною екологічною інспекцією столичного округу під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора.